п'ятсот двадцять сьомий кілометр міжнародної траси Київ-Чоп, село Малі Підліски. При самому в'їзді дві автобусні зупинки, які з'єднує пішохідний перехід. Саме на ньому чоловіка і збив перший автомобіль. Далі по людині проїхали ще три машини. Пішохід не вижив, йому було близько сорока п'яти років.
Оця перша Тойота чорна його збила, другу, другу він вже попав під колеса, третій бус, він його вже остаточно добив, це він його тягнув буквально двадцять метрів, а четверта машина, вони не зупинялися, вони не бачили, що тут робиться, то ж не видно. Знаєте, лю-, лю-, ну, фури їздять, вони не знають, що тут робиться. І потім четвертий «Жигуль» обігнав фуру і вже переїхав його, коли вже це. Ми попробували, типу, пульс нього, вибігли, ну все, він же, коротше, він вже помер, ціле лице було в крові, вже, він вже не дихав.
Місцеві давно називають цю зебру проклятою. Щороку тут гине мінімум п'ятеро людей. Усе через повну відсутність освітлення. Галина працює у магазині, тож змушена переходити дорогу два рази на день. Жінка бідкається, ввечері на дорозі темно, хоч в око стрельни.
Водії не всі знають, що тут люди можуть переходити, тому що ввечері пішохідної доріжки не видно ввечері. Якби вона була освітлена, то було видно і для водіїв, що треба помаліше їхати, бо там є пішохідний перехід. Я рахую, що треба дійсно зробити тут, щоб було освітлення в першу чергу і світлофор.
Наразі селяни залишаються наодинці зі своєю проблемою. Жахливу загибель людини навіть не захотіли прокоментувати в поліції. Виконуюча обов'язки керівника прес-сектору патрульної служби Львова Катерина Рибій нашим журналістам в інтерв'ю відмовила.